Це я трошки, напевне, сьогодні ще під враженням одного серіалу, який я подивилась, зараз вам розповім про нього. Ну, трішки. Серіал називається «Попутники». Там про роман двох чоловіків, який відбувається в США, ще коли було дуже суворо із законом проти там збочення і всяке таке. Ну, тобто, якось так цей закон прям звучав. Я кажу так, як він звучав. І їхній роман розгортається на фоні ось цих всіх політичних перипетій. Там грає актор, який зіграв головну роль Ентоні Бріджертона у серіалі «Бріджертони». Він є відкритим геєм. І, господи, боже мій, який це прекрасний серіал. Знаєте, «Горбата гора», як мій улюблений фільм, ну, просто сьогодні відійшла на задній план, коли я подивилась першу серію цього серіалу. Він 2023 року, якщо вам цікаво, його можна знайти, але, на жаль, немає українського перекладу, тому треба або англійською дивитись, або англійською дивитись. <laughs> Але мене це влаштовує. Я згодна, я не так звертаю увагу на політичні якісь, на цей політичний фон, як на ті стосунки, які між ними розгортаються, а вони там дуже красиво подані, дуже такі пристрасні.